Для мене праця в університеті – це є одна велика пластова теренова гра. Взагалі, цей термін Юрія Старосольського, який так гарно характеризує нашу з вами пригоду пласту, велика гра, є дуже близька до розуміння таїнства. Життя – це є формули, стратегії, це можна раціонально багато чого розуміти, багато що вникнути. Але саме у спілкуванні, саме при ватрі, саме у романтиці пластової мандрівки ми пізнаємо глибину життя, його чар, його таїнство. Я хочу побажати всім юнакам, юначкам, новакам, новачкам, всім пластунам, щоб ми трималися і пізнавали чимраз глибше нашу велику гру. Щоб ми могли з відкритим серцем і широкою душею сприймати все це, що пропонує нам теренова гра, ватра, сірили у сумерку і наша пластова дружба.